В США відбулися перші дебати між чинним главою Білого дому Джо Байденом та його попередником Дональдом Трампом. Дебати вперше проводили так завчасно. Ніколи раніше їх не організовували до початку осені виборчого року. Про що таки сперечались політики, попри те, що їм вимикали мікрофони, не було глядачів. І що сказали про Україну, розкаже Тетяна Ворожко, старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Тетяна.
Ну, так, вітаю. Звичайно, говорили про ті питання, які цікавлять американців. В першу чергу, це питання економічне питання, інфляція, напевно, є одним з найбільш важливих питань. Хто за це відповідає, хто на кому полягає провина в тому, що, можливо, інфляція зараз є зависокою, проблеми імміграції. Звичайно, також лунало і питання України. Зразу скажу, що коли ведуча запитала питання, поставила питання обом кандидатам, скажімо так, вона навела терміни Путіна, ультиматум Путіна залишити територію, щоб Україна не вступала в НАТО. Це відповідь, яка лунала про Україну, вона не була, знаєте, такою чіткою і зосередженою, ну, от в якомусь одному фрагменті, одному сегменті цих дебатів. До України знову поверталися, до цієї теми знову поверталися. І, скажімо, з того, що пролунало, я би виділила кілька позицій, основних позицій, які пролунали протягом тривалого часу дебатів щодо України. Отже, президент Трамп, по-перше, ультиматум Путіна він вважає неприйнятні умови, це є неприйнятні. Друге, він поклав провину на вторгнення Росії в Україну на президента Байдена, на слабкість президента Байдена, на хаотичний вихід з Афганістану американських військ. Сказав, що якщо б він був президентом, цього не сталося. Наступна позиція полягає в тому, що Україна, всі витрати, пов'язані з війною в Україні, американцям забагато коштують, а набагато надається грошей. Він навів суму 200 мільярдів доларів, насправді вона є дещо меншою. Але, скажімо, він також говорив про президента Зеленського, що кожен раз, як він приїжджає у Вашингтон, він повертається 60 мільярдів доларів, тобто більшу роль, більшу фінансову тягар мають нести європейські партнери. Ця позиція, до якої він, скажімо, є така його, ну, досить постійною позицією, тобто ми чули її раніше. А наступна позиція полягає в тому, що якщо він став президентом, а ця б війна б закінчилася, і це пролунало вперше ще до його інавгурації. Ну і наступне те, що українці страждають, люди вмирають, сказав, що люди вмирають навіть більше, ніж нам про це відомо, через рішення, через президента Байдена. А позиції, які пролунали від президента Байдена, він сказав, що саме Трамп дав карт-бланш Путіну на вторгнення своїми заявами. Сполучені Штати тут не одні, вони діють разом з партнерами. А саме сила полягає в наших відносинах з партнерами, в наших союзниках, сказав президент Байден.
А ті гроші, які витрачаються, пов'язані з цією війною, вони більше з них залишаються в Сполучених Штатах, вони йдуть на військові підприємства, підживлюють економіку. Путін є воєнним злочинцем, і якщо його не зупинити, він піде далі, він нападе на інші країни, країни НАТО. І те, що все ж таки вдалося, ну, так скажімо так, що Росії не вдалося завдяки підтримки США і підтримки союзників досягнути своїх цілей. Вони втратили півмільйона людей і не змогли захопити Київ за 5 днів, як планувалося. Це, скажімо так, така відповідь, яка лунала протягом тривалого часу. Дещо шматок з цього я пропоную послухати в конкретних словах кандидатів.
Ні, вони неприйнятні. Але послухайте, ця війна не мала б ніколи розпочатися. Зараз Байден вже надав Україні 200 мільярдів доларів чи більше. Він дав 200 мільярдів доларів. Це великі гроші. Я не думаю, що колись траплялося щось подібне. Щоразу, коли Зеленський приїжджає до цієї країни, він везе з собою 60 мільярдів доларів. Він найкращий продавець у світі, і я його не звинувачую. Я лише кажу, ті гроші, які ми витрачаємо на цю війну, нам не потрібно було б витрачати. Цього ніколи б не мало статися. Я закінчу цю війну між Путіним і Зеленським як обраний президент ще до своєї інавгурації 20 січня. Я врегулюю цю війну. Людей вбивають так марно, так безглуздо, і я владнаю це питання і зроблю це швидко, перш ніж вступлю на посаду.
Факт у тому, що Путін воєнний злочинець. Він убив тисячі й тисячі людей. І він дуже чітко продемонстрував одну річ. Він хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії. Він хоче не частину, він хоче всю Україну. Це те, чого він прагне. І тоді ви думаєте, він на цьому зупиниться? Думаєте, він зупиниться, якщо захопить Україну? Як ви думаєте, що станеться з Польщею, з Білоруссю? Як ви думаєте, що станеться з країнами НАТО? До речі, всі ці гроші, які ми даємо Україні, це зброя, яку ми виготовляємо тут, у Сполучених Штатах. Ми надаємо зброю, а не гроші. І взагалі, наші союзники по НАТО виділили для України стільки ж коштів, скільки і ми. Саме тому ми сильні.
І якщо говорити про те, як сприймаються дебати тут, то, в принципі, говорять менше про позиції, про це, ну, набагато менше говорять про те, як виглядали і як, ну, скажімо так, яке враження зробили кандидати. Президент Байден, на жаль, йому не вдалося розвіяти занепокоєння щодо його віку. Він говорив мляво, він часто відволікався, він не міг інколи сформулювати думку, він виглядав блідим, слабкий голос. А потім сказали, що в нього, ну, була застуда, тобто про це дуже багато, це дуже багато лунає зараз в ефірах телеканалів, в Твіттері, соцмережах. Президента Трампа все ж таки каже, що йому вдалося досить вдало виступити, він і вважається переможцем цих дебатів, але чимало з його заяв, хоча деякі не зовсім правдиві були заяви, не досить чіткі і від президента Байдена, все ж таки йдеться про те, що багато заяв, які лунали від президента Трампа, не відповідають дійсності.
Тетяно, спасибі за цей змістовний виклад того, що ж там відбувається між кандидатами головними у президенти Сполучених Штатів. Тетяна Ворожко, це старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Вона була на прямому відео.